Шалом, це Славко. Я відірвався від грандіозного сюжету за тип 96 Mitsubishi, ну ми знаєте його як Клод, щоб поговорити з вами за долю України. Бо це наразі більш актуально, того що ви, мої любі споживачі, починаєте втрачати віру. От коли я віру не втрачаю і навіть черпаю її в оцих от історіях за японські винищувачі, бачите, то ви мене завалюєте питання, ви визнаєте, це агонія, шашлики Чонгар. І я спочатку хотів зробити сюжет про те, чому глупота кріпить москвинів, чому глупота робить москвинів сильними, а українських патріотів, свідомітів робить кретинами, ну, власне, свідомітами. Українців глупота робить свідомітами. І єдиний висновок, до якого я прийшов, це Кучми Данілича нашого, що Україна не Росія, що якщо свідоміти прийдуть до влади, то тут буде така сама Ерефія, тільки що з вишитими портянками, з вишиваними портянками, з онучами, а не природня. Тому повернемося до відповіді на ваше суто «Що делать?» Ви же мене засипали питаннями «Що делать?». Я вам скажу, що делать. Завжди те, що забули українці завжди. Копати змієві вали, укріплятися, копати засіки, розумієте, будувати засіки. Ну, поза як ви не ізвели лісополоси, то засік будувати не дуже є з чого, і доводиться обходитися колючим дротом. Мін теж не дуже є протипіхотних, тож вирішили замінити їх колючим дротом. От коли Покровську купують квіти і виконання до грудня 25-го року цього, ну там не така велика сума їм на чай дітішкам, що каже, до грудня 25-го року ми маємо виконати цей контракт, посадити квіти, троянди. Ну, розумієте, це копійки. Насправді великі гроші – це оборона Покровська. Ми поговоримо зараз за те, що змінилося з січня в оборонних позиціях. Ну, давайте традиційно, що нового з'явилося. Нового з'явився колючий дріт. От ви бачите, що спіралі Бруно, я скажу, концертіни в 2-3 ряда починають отак от їх, що не дуже, то не кожен кореєць і перестрибне, не кожен корейський спецназовець це перестрибне ласточкою, я скажу. Отак от це виглядає. Бачите, з повітря супутниковими знімками це гірше помітити, це важче, тому доводиться розпізнавати. Все-таки наш брат Клеман Молін багато зробив для укріплення духу українців. Він прекрасно, він знає відповідь, що треба робити. Хоча він інколи, як юний Наполеон, помиляється з напрямками перспективними головних ударів. Зараз ми про це поговоримо. Але головне, він каже правильно: кріпіть оборону. Оце, от як ви розумієте, Покровськ. Правильно? Синеньке, це от надовби, видовби, вибачте на слові, долбойоби, це зуби дракона, що ви драматично називають, ну це називається надовби, видовби і долбойоби військовим жаргоном. Оце синеньке, це вони і є, значить. А сіреньке повз там поруч, це трохи погано розпізнані, чогось він невдало обрав колір, це загороди з колючого дроту. І він помітив, як розбудовується, значить, не тільки ж зайняті саджанням троянд і вибором сорту троянд для Покровської 25-го року. Я не думаю, що москвини оцінять ці троянди, і ми сподіваємося, що ці троянди в Покровську висаджуватимуть на честь нашої перемоги, на честь миру, на честь перемир'я. Ось він розважає на цю тему. Перше, Покровськ, значить, тягнеться Торецьк лінії. Наскільки вони будуть потрібні і наскільки вони вдало розміщені, це інша тема. Покровськ-Костянтинівка. Так, сюди трасу на Дніпропетровську область. І отут от Покровськ вздовж річки. Ось він упростив нам, ось нові укріплення, що були побудовані за січень-лютий. Бачите, Рийон, каже, Рийон як швіні. Коли українці беруться за властиву їм справу, за копання змієвих валів, то я скажу, ніхто їх, ви там щось мені говорили за ефективність російських укріплень. Вся сила москвинських укріплень в тому, що їх було ким прикрити. Була техніка, були люди в них, були жертви, вони могли собі дозволити витрачати більше в обороні, ніж українці в штурмі цих позицій. Тепер ось, значить, типові позиції, як прикриваються вони на дорозі. Ось, як правило, протитанкові рови, траншеї і зуби дракона. Отак от типова сцена. Чому воно швидко, каже, копається? Десь тут була картинка, зараз ми поговоримо. Тому що копають відразу в кількох місцях. Розкрию вам таємницю. Оце все копають по 3, 4, по 5 машин, тому що переривісті участки протитанкових ровів, на знімках видно, що відразу 4-5 ділянок. Всі копають по кілька інженерних машин.
Так що темпи високі. Наскільки це все буде успішним, я кажу, залежить від прикриття вогнем, від прикриттям піхотою, від прикриттям техніки. Ось на Запорізький напрямок, ви бачите, нові теж накопуються. На Запорізькому напрямку теж обороняються. І взагалі можна говорити за систему типових укріплень. Ізюм, Балаклія, інші міста, вони вкриваються сіткою типових укріплень. Ось ви бачите, як це виглядає від Осколу вглиб і Лиману. Ось теж новий ділянка, бачите, Ізюм, ось. А так типові, вони обкопують місця міста протитанковим ровом, значить, і траншеями. Поки що особливо без мін і без колючого дроту. Якщо ви мені зараз почнете тут зараз закидати «мама, мама, где мины», а щоб їх зробити, яка кількість вибухівки потрібна? А з чого нам робити вибухівку, коли на Росії з целюлози почали знову, як війну робити, їм не вистачає хлопка, вони почали робити з древесної целюлози. Віскозні пороха, вони почали знову робити віскозні пороха, а віскозний порох — це таке ге, що не хранится. Ну, нам, розумієте, єдина можливість для нас це все було робити, це відкрити народну збройову промисловість. Ну, багатьом очі повибиває, пальці повідриває, але, знаєте, ну, розвалить пару-трійку панелек від кухонь, значить, але вибухівкою ми б забезпечили себе. Розумієте, яка різниця, хто цю панельку розвалить? Російський інтервент чи український народний вибухотехнік? Сусідам теж буде, ну хіба що сусіди встигнуть, якщо вони не ждуни, втікти від цього, від інтервента. Я б, власне, ми вже в такому положенні, що нема що втрачати, я б дозволив народне виробництво зброї всіх видів, аж до брудної ядерної. Правда, що могли б тоді я це є. Реактори раптово припиняти свою. Таке ж Чорнобильське сховище можна розкопати. Є багато, слухайте, об'єкт укриття все одно валиться. Є що ще розрити, я скажу, в Україні, щоб зробити брудну атомну бомбу. Тому що правильно каже Клеман Малі, хоча він бачить небезпеку, а тепер поговоримо. Ось типове, ви бачите, поєднання піраміда Гордона з спіралями Бруно. Все це, якщо не буде прикрите. Чому? <coughs> Все-таки ми говорили, говорили, а повернулися до того, ось Покровськ, ось зараз на цьому напрямку. <coughs> Бої отак от противник пробує обійти.
Ви бачите, в міру витягання його клину витягуються і наші оборонні позиції. Так вони тягнутимуться до Дніпра, я думаю. До переправ над Дніпром в перспективі. Якщо війна не припиниться в травні, то влітку ми побачимо, як все це буде тягнутися далі на схід, ці лінії оборони в Дніпровську область. Принаймні до Павлограда вже напевно дориють. І тому рецепт один. Ви розумієте, все-таки рецепт не в тому, що можна знайти нових людей, які не розбіжаться, загнати молодь, новими контрактами заманіть. Проблема в тому, що треба рить. Рити це краще, ніж висаджувати троянди, і більше все-таки не такий копійчаний бізнес, а може, ще і нам допоможе. І тут наскільки ефективні нові укріплення, наскільки вони взагалі працюють, бажано отримати інформацію від наших кореспондентів з місць, власне, з фронту, з війни. Багато людей нам дописує, і вони своїми влучними короткими коментарями багато що нам пояснюють. А те, що вважає Клеман Малін, що треба укріплятися на Костянтинівку, треба укріплятися на Ізюм, ну це, я думаю, його теоретичне бачення, тому що противнику не дуже вистачає на всі напрямки. Коли ви дивитеся на карту і бачите якийсь спокусливий напрямок, то зрозумійте, щоб його використовувати, противнику теж потрібні сили, засоби, можливість їх постачання там. Не все так просто. От, власне, все, що я хотів вам сказати. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Я скажу, що відповідь на те, що нам робити, я ще раз повторю. Рыть глубокие траншеи и готовиться к войне, як навчає нас голова Мао. І останнє щодо Трампа і Корчинського, Трампа і Путіна. Чогось я старого літератора згадав. Голова Мао, голова Корчинського все-таки мав рацію. «Пригоди Павіана Томаса», я скажу, це велика книга. Так ось, повернемося до суті. Путінові залежить на Трампові. Ви розумієте, Путін так просто не може плюнуть в протянутую руку Трампа. Тому що якщо він плюне в протянутую руку Трампа, переборщить з цим, ви розумієте, що Трамп може втратити інтерес, а сам на сам Путін нас ще дуже довго не подолає. Зрозумійте, нема там особливо ким і чим долать. Не переоцінюйте їхню потужність. Так що Путінові так само залежить на Трампові, як і Трампові на Путінові. І оце, власне, їхній тандем нам, але позаяк це, в принципі, не може бути довготривалим через капризність Трампа і мінливість його цілей, то нам важить лише дочекатися, коли вони пересваряться, а потім, коли один з них помре.
А другого не оберуть. Так що у нас є ще історична перспектива, і давайте заповнимо її інженерними спорудами оборони. Бай, лайкайте. Ну, щоб нащадки бачили, що після засічних черт, після українських ліній кріпостей, власне, після Лассі, тут після оцього от фраєра, що розкопав Київську крепость, після Карбишева, я скажу, що тут є великі фортифікатори і принаймні сліди лишаться для нащадків цих титанічних, як би це сказати, етноархаїчних укріплень. Ми продовжуємо ідею Тотлебен, етноархаїка. Ви бачите, як ожила етноархаїка оця вся. Подивіться ще раз, от хто б міг очікувати отаку от етноархаїку. Просто старик Тотлебен, я скажу, що якщо він там десь на тому світі, то він явно за нас. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.